Дніпро – це потужний логістичний центр в запіллі нашої армії. Дніпро – це потужний ресурсний центр для нашої армії. Достатньо подивитися тільки на цифри матеріально-технічної і фінансової допомоги, скільки міський бюджет Дніпра виділив для Збройних сил України і Сил оборони в цілому, це цифра вже понад 3 мільярда гривень. І під 4 мільярда гривень ми витратили на те, щоб будувати укриття в школах, дитячих садочках, на те, щоб, ну, скажімо так, цивільну складову забезпечувати під час російської агресії. Це мається на увазі там і харчування в ВПО, і багато інших заходів, спрямованих на, ну, подолання наслідків, наприклад, російських ударів по нашій критичній інфраструктурі. Тобто Дніпро прийняв на себе доволі серйозні витрати, але найголовніший внесок Дніпра – це людський. Тому що дніпряни – це добровольці в складі Збройних сил, дніпряни – це волонтери, які не втомлюються від війни. І дніпряни – це, ну, знаєте, це такий своєрідний знак якості. Ти коли говориш з військовими, говориш, що ти з Дніпра, він каже, а, Дніпро? Ну, тобто Дніпро – це трошки більше, ніж просто місто. Це місто – символ українського опору.